Вас, брати і сестри, слухачі Слова Божого, які сьогодні прийшли в дім молитви на початку суботнього дня, щоб послухати, з чим хоче сьогодні звернутися до нас Господь. Ми не так давно, минулої суботи, навірно, ми вивчали урок суботньої школи, де ми розглядали і вивчали гнів, про гнів Божий. Чому він виражається і чому Бог іноді проявляє гнів. Сьогодні я хотів би поговорити і про нас, людей. Ми теж проявляємо гнів. Мало того, ми проявляємо ще і злобу. Гнів і злоба. Це, знаєте, така, як кажуть, гримуча суміш, яка може вилитися на людей, на наших близьких, коли ми маємо якісь з ними стосунки. Сьогодні багато є причин для того, щоб от проявляти цей гнів і проявляти в якійсь мірі злобу. Та обстановка, в якій сьогодні ми живемо, викликає в нас оце почуття гніву. Ми гніваємося і на правителів, так скажемо, нашої країни, на ту ситуацію, та обстановка, в якій ми сьогодні знаходимося. Ми деколи проявляємо гнів по відношенню до е, служителів, до братів, сестер у церкві. А знаєте, і ще ми можемо, як нема на кого проявляти гнів, то ми самі на себе можемо гніватися, правда? Коли щось не виходить, коли ми плануємо, думали щось зробити десь, і тут такі обставини склалися, і ми такі, чого? І людина сама на себе проявляє цей гнів, бо не так, це така реакція, бо не так вийшло, як ми хотіли, як ми собі думали. Не треба списувати нам іноді на характер, що, ну, я є такий, от стримуюся, але не завжди я можу це зробити. Добре, коли людина по природі своїй спокійна. І ми деколи, як кажуть, дивуємося, ну наскільки людина може, наскільки ти так спокійно, ніякої реакції. Я б уже на твоєму місці. І не вина наша, якщо ми проявляємо цей гнів. Що робити і як бути таким людям? Апостол Павло Колосянам, третій розділ, Восьмий вірш нам радить ось так. Тепер же відкиньте й ви все те геть від себе, гнів, лютість, злобу, наклеп, сороміцькі слова з ваших уст. Апостол Павло радить нам відкинути це, ті речі, які нам не потрібні, якими ми не користуємося. І мало того, якщо вони нам приносять якусь шкоду, ми позбуваємося їх. Ми стараємося викинути їх. Так само апостол Павло дає нам простий рецепт, цей духовний рецепт. Попробуйте відкинути це все. І гнів, він каже тут, і злобу. А у приповістках, вісімнадцятий розділ і дев'ятнадцятий вірш, Соломон каже так. Розлючений брат, немов місто твердиня. Якщо місто таке, як ми знаємо, в стародавні часи було, як Єрихон, і ти не знаєш, з якого боку доступитися. Не знаєш. Так Соломон каже, і брат. І деколи людина каже, не підходь. Не підходь до мене, ми стараємося і так, і так до людини. А вона відверто каже, не підходь, бо я такий злий, я такий сердитий, як кажуть, як той собака. І ти не можеш нічого зробити. І апостол Павло, апостол Павло говорить, що гнів і в додачу ще й злоба – це щось страшне, що може відбуватися з людиною. Під час гніву сатана тобі дасть такі повчання, таку інструкцію, і як діяти, і що робити, що іноді людина сама дивується, як це могло зі мною таке відбутись. Давайте згадаємо приклад Каїна, в Буття четвертий розділ з третього по дев'ятий вірші. Там описується ця перша трагічна подія, яка відбулася на землі. Як до Каїна Бог не підходив, що не говорив йому, нічого, як кажуть, не вплинуло на Каїна. Сьогодні, коли е, ці, які роблять злочин, вони мають е, звідки брати, тому що всі кінофільми, всі детективи, всі побудовані на тому, як злодії, як ці насильники діють. І ось вони можуть, як кажуть, щось взяти, подивитися, спланувати. Ну скажіть, звідки Каїн міг знати, як треба вбити людину, коли на землі цього не було? І ось сатана йому дає указівку, як робити.
Каїн розгнівався на свого брата, і ніякі умови не допомогли. І тому апостол Юда каже: горе тим, хто пішов дорогою Каїна. Є дорога Каїна. І горе тим людям, які йдуть цією дорогою. Гнів і злоба мішають нам почути Слово Боже, вони роблять нас глухими і сліпими. Тут згадується приклад Друге Царів, п'ятий розділ, з першого по чотирнадцятий вірші, приклад Неємана. Людина, яка захворіла проказою і почула, що там в Ізраїлі є пророк Єлісей, який може зцілити. Ця дівчинка розказала. І ось цей е, воєначальник зібрався, взяв подарки, е, багато чого, щоб пригостити, щоб віддячити цьому Єлісею, який зцілить його. Він з цією вірою йшов, і він хотів цього. І от дивіться, як е, розвертаються ці події. Коли він прийшов, і одинадцятий, не будемо говорити, а з одинадцятого вірша написано: «Розгнівався Неєман і відійшов, кажучи, я був впевнений, що він сам до мене вийде, стане передо мною, призове ім'я Господа Бога свого, помахає рукою над хворим місцем і вигоїть проказу». І написано, і, обернувшись, пішов геть у гніві. Людина спеціально їде, людина хоче зцілення, везе з собою подарки, а реакція негативна. Неєман у своєму гніві написано, він розвертається і йде. Він втрачає своє зцілення. За тим, за чим він прийшов, він втрачає. По тій причині тільки, що він розгнівався. Що таке гнів? Гнів – це реакція твоя на неспівпадання твого сприйняття. Коли Неєман йшов, які в нього наміри були, ми читали, вийде, зустріне, руку приложить, там щось процедури буде робити, те все. А тут зовсім інше. Тут вийшов слуга, просто сказав, іди там сім разів окунися і будеш чистий, і пішов. Реакція на те, що він очікував, зовсім інша. І написано, він розгнівався, повернувся і в своєму гніві пішов.
Ось так можемо і ми іноді реагувати. Така наша реакція всередині. Не так подивилися, не так сказав мені, не прийняли, не попросили, не уважили. Те, я думав, що я прийду, я думав, що так буде, я думав, що зі мною так поведуться, я думав. І яка реакція? Ну, звичайно, на, наша, як кажуть, тілесна природа, так, буде проявляти цю гнівну реакцію так само, як проявив Неєман. Тому апостол Яків радить нам у першому розділі, двадцять перший вірш. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, з лагідністю прийміть насаждаєме слово, яке може спасти душі ваші. Ось рецепт. Добре, що слуга підсказав Неєману, дав пораду. І він послухався. А скільки і він отримав своє зцілення, вздоровлення. Апостол Яків каже, прийміть насаждаємоє вам слово, яке може спасти душі ваші. Як ми реагуємо на це Боже Слово, яке кожен раз ми читаємо, проповідують нам? Як ми сприймаємо це Слово? Це Слово може спасти нас. Якщо ми, наша реакція буде негативною, якщо ми будемо в якійсь мірі озлоблятися, знову це, знову так, знову мені, про мене, так, зауваження, коли ми будемо таку злобну реакцію проявляти, так, то ми можемо лишитися цього спасіння. Тому апостол Яків нам радить. Не поспішаймо закривати двері серця, якщо тобі щось незрозуміло. Дай витримку, зробіть паузу, стримуйте свою злобу. Так? Часто буває так, що у нас тут, як кажуть, всередині так, но ми стрималися. І слава Богу. І потім ми думаємо, добре, що я стримався, добре, що я не сказав, добре, що я так не зробив. Зачекайте, пройде деякий час, виясниться, ми зрозуміємо все. Тому Яков каже, далі, перший розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Тому, брати мої, любі, нехай кожна людина буде скорою на слухання, повільною на слово, повільною на гнів, бо гнів людини не творить правди Божої. Чудова порада.
Якби ми так робили, скільки б ми уникнули, як кажуть, неприємностей у своєму житті. Але Слово Боже говорить, що і в минулому люди були поспішні на гнів. І так часто ми можемо робити. Давайте ми пригадаємо ще одну історію, яка трапилась у сім'ї патріарха Іякова. Це тридцять четвертий розділ описується. Там неприємна ситуація сталася, тому що Сихем обезчестив Діну, дочку Іякова. А Симеон і Левій, коли почули це все, гнів запалився. І вони рішили, як кажуть, помститися за свою сестру цим людям. Яків, внук Авраама, через якого Бог хотів благословити всі народи, так Бог сказав. І ось ця ситуація, як кажуть, уже, уже не то, що наблизилася, а це стало реально виконуватися у, у цьому, як кажуть, народі. Тому що коли вони почули, хто такий Яків, їхні звичаї те все, то вони не тільки що готові були, а вони прийняли цей знак, обрізання прийняли. Оцей знак, який символізував, що ці люди вже вступили в завіт з Богом. Тому що всі ізраїльтяни через цей знак обрізання вступали в завіт з Богом. І ось ці люди, ці, цей народ, коли сказали, вони так і зробили. Але що сталося? Ці два брати, вони використали, як кажуть, цю ситуацію. Ми знаємо про ту історію. І вони напали на цей народ і багато своїм мечем знищили людей. І ось Яків перед смертю, коли він зібрав своїх синовей, він благословляв їх. І про кожного щось він говорив. І ось давайте прочитаємо сорок дев'ятий розділ з п'ятого по сьомий вірші, що він сказав про цих двох своїх синів. З п'ятого по сьомий вірші. Симеон та Леві, брати насильства зброя, їх кінжали. Нехай душа моя не входить у їхні ради, і честь не пристає в їх громаду. Вони бо в своїм гніві повбивали мужів, понищили волів у своїм завзятті. Проклят нехай буде гнів їхній, бо він був запеклий, і шал їхній, бо був він несамовитий. Я розділю їх у Якові, а їх в Ізраїлі розсію. Ось ця злоба, оця ненависть, злість, яку вони проявили по відношенню до цього народу. І ось Яків каже, я не хочу, не хочу з ними мати оцю участь. Настільки жорстоко вони повели себе. Е, злоба, злоба, вона не з'являється, як кажуть, на рівнім місці. Просто так. Для неї повинна бути якась причина. І Давид у сьомому псалмі і п'ятнадцятий вірш каже так. Ось він зачав несправедливість, злом завагітнів і сплодив лукавство. Все, все починається, зачаток починається з несправедливості. Ось, е, скажімо так, правда наполовину, правда – це є вже неправда. Наполовину. І ось коли ми отримуємо якусь інформацію наполовину правди, там є трохи правди, чи ми, нам кажеться, що це правда, і ми починаємо, а вона в дійсності неправда, і ми починаємо відстоювати. Ми починаємо там так захищати, оце все говорити, зароджується ця несправедливість, і ця уже неправда, вона породжує цю злість і гнів. І Слово Боже говорить, що Бог, як Бог реагує на всяку злобу і гнів. Гнів і злоба на землі викликає гнів і на небі. Римлянам перший розділ і вісімнадцятий вірш. Бо гнів Божий відкривається з неба на всяке нечестя, несправедливість людей, які правду придушують неправдою. Гнів людини, він повертається до неї. Далі Давид у цьому сьомому псалмі, він так каже, шістнадцятий сімнадцятий вірші. «Викопав яму він, її вирив і впав у рів, що сам же вирив. Злоба його нехай упаде на голову йому ж самому, і його насильство нехай зійде йому на тім'я». Ось як все повертається, як кажуть, у цьому крузі. Якщо ми гніваємося, Бог проявляє гнів на всяку несправедливість. Цей гнів, ця злоба може також повернутися до нас, повернутися на нас. Тому що сьогодні нам, нам треба накласти табу на гнів і злобу проти Бога. Ми недавно от вивчали про гнів Божий. І от ми згадували Йону. Чому Йона прогнівався на Бога? Лише з тої причини ми можемо гніватися, що ми не до кінця розуміємо характер Бога. Не до кінця ми можемо, коли ми сьогодні говоримо, як Бог керує всім, все, що відбувається, воно по волі Божій відбувається на нашій землі, те все. І коли ми починаємо думати про цю війну, про ці жахливі події, все, які в нас, як кажуть, думки і почуття виникають по відношенню до Бога. Можливо, так, як у Йони, а це був пророк Божий. Не? Але Бог не, не проявляє, як кажуть, гнів. Реакція його до Йони була не такою, якби Йона заслужив, як він розгнівався на Бога. Так, так запалився, що ой-ой. Тому що Бог розуміє і нас. Якщо іноді ми допускаємо якусь думку таку, якщо щось у нас є, то це тільки по тій причині, що ми до кінця не розуміємо характер Божий. Гнів і злоба – це корозія нашої віри. Гнів і злоба – це корозія нашої віри. А без віри догодити Богу неможливо. Так? Віра від слухання, слухання від Слова Божого. А коли ти постійно гніваєшся, то не можеш почути Слово Боже, і твоя віра не буде зростати, а навпаки, вона буде слабшою. Люди, які добрі, вони зростають у вірі, а злі деградуються у вірі. Не дай гніву та злобі перейти в хронічне захворювання. Апостол Павло говорить, Ефесянам четвертий розділ, двадцять шостий гнів, що гніває, що далі? Не грішить, да? І хай сонце не зайде у вас у гніві вашому. Я знайшов, ну, є зараз декілька перекладів. Я знайшов переклад слово «жизни», це в російському так звучить. В гневе вашем не грешите, кайтесь этом грехе, прежде чем зайдет солнце.
Тобто це є гріх, і нам треба покаятися в цьому гріху, якщо ми проявляємо гнів і злобу. І тут написано, що так, кайтесь в этом грехе прежде, чем зайдет солнце. Сьогодні дуже е, багато реклам є, які пропонують нам свої послуги. Так? Якщо вас там, кажуть, випадає волосся, перхоть чи каріос, то час позбутися цього всього. У нас є хороший рецепт. Якщо ви будете ним користуватися, то ви позбудетеся всього цього. Так само і в Біблії є хороший рецепт. І апостол Петро нам пропонує такий, як кажуть, духовний рецепт. Цей повний набір. Бо деколи нам кажуть, що щоб вилікувати щось, то треба комплексне лікування, підхід. Що одне щось не допоможе, а треба в комплексі лікувати, щоб позбутися тої чи іншої хвороби. Так апостол Петро теж нам радить цей набір. Якщо ми будемо, приймемо його, то це допоможе нам позбутися і злоби, і гніву. І на кінець я читаю перше Петра, другий розділ, з першого по третій вірші. Апостол Петро радить, дає нам цей рецепт. Залишивши, отже, всяку злобу і усякий підступ, лицемірство, заздрість і всілякі обмови, жадайте, неначе новонароджені дитятки, молока чистого, духовного, щоб ним рости вам на спасіння, якщо ви скуштували, який Господь добрий. Амінь.